Перші дні листопада Сергій Жадан. Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті в чужому ліжку. А він думає: чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу. Третя по обіді. Суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі, хай їй хоча б тут буде спокійно, якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру, якщо буде холодно, причинятиму вікна, спробую перехитрити її застуду невиріковну. Я сам усе це вигадав вона ні в чому не винна, як я її залишу? Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє. Повітря остигне, краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату, раптом птахи почнуть битися в стіни, раптом дерева обступлять її і поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть і колишні, навіть якщо у своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитися. Ось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду й сталі, холодні ріки, незнайомі люди, найбільше вони бояться. Що все це триватиме далі, найбільше вони бояться, що більше нічого не буде. Сергій Жадан. Життя Марії